Добрый вечер. В эфире канал СК1, проект «Мой Житомир ТВ». И сегодня мы с вами попытаемся разобраться, кто ж такие все-таки украинцы, христиане или язычники. В эфире Андрей Гожий, а у нас в гостях Иван Нагиленко, историк и публицист. Украинское общество, украинское государство, люди ежедневно живут в формате христианской религии. То есть христианство буквально нас окутало со всех сторон. Мы все ходим в церковь периодически, наш календарный план, календарный график привязан к христианским праздникам. Мы регулярно в жизни клянемся чем-то, мы носим крестики, то есть носим украшения с изображением христианских символов. Но мы знаем, что за тысячелетнюю историю христианства нашей страны и Киевской Руси была и наиболее долгая и долгая часть и период до христианской Руси. Тоже много лет и тысячи лет. Так вот, ответьте, пожалуйста, Иван, как историк. Вот сейчас, в 21 веке, мы наконец-то сформировались ментально как христиане или остались язычниками?
Справа в тому, що будь-яка релігія, чи християнство, чи язичництво, воно сприймається через національний характер. Коли нема цього сприйняття, таке вчення взагалі не буде сприйняте суспільством. Тому ми повинні звернутися на особливості української ментальності, як вона формувалась. Українці як етнос формуються в третьому-другому тисячолітті до нашої ери. В цей період відбуваються дуже важливі зміни. Як стверджує Пітер Фостер, вчений і генетик, українці формуються під впливом арійських традицій, це 50%, і під впливом трипільських 20%. Ну, а там традиції інших народів, які почали вливатись в те, що сформувалось. Кожен з цих народів вніс щось своє. Коли звернутися до трипільців, це землеробський культ і це культ матріархату, тобто той самий чуттєвий світ. Коли звернутися до арійців, це більш військовий культ і культ патріархату, то це більше розум і більше воля. В результаті відбувається таке універсальне поєднання. З одного боку відчуття, любов, ненависть або байдужість, а з іншого боку розум. Вони складають єдину цілісність. І на цій базі формується риса характеру, яка називається цілеспрямованість, і реалізується вона через сильну, сильну волю. Коли взяти язичницькі часи, то язичництво, як зараз християнство, пронизило весь спосіб життя і його формувало. Наприклад, в соціальному устрої князі обирали, але на вічі велику роль грали волхви. І князя обирали рівно на рік. І коли через рік врожай був гарний і народилось більше, ніж померло, князя залишали керувати країною. Коли було навпаки, його знімали. Крім того, сам князь включався.
А волхвы ни за что не отвечали.
Ні, волхви відповідали, вони несли відповідальність. Іноді вони навіть виховували, вибирали дитину, яка повинна була стати князем.
Крім того, сам князь включався в ці звичаї волхів. От коли взяти повість минулих літ, там пишеться, що князь перевозив людей з одного берега, вибачаюсь, на інший. Для сучасних людей це дивний звичай. А для язичників це була частина священних ритуалів і перевіз за допомогою кийка, який одночасно був не просто кийком, а символом княжої влади і духовної влади, з одного берега на інший, це з одного світу в інший, це цілий ритуал. І ось ця ментальна особливість, українське язичництво починає формуватися в ці часи. Крім того, українське язичництво відрізняється від того самого шведського. В шведському, де вікінги, там Одін, там війна і там смерть з мечем – це шлях в рай. Навіть люди похилого віку, помираючи, чувствуючи, що наступає смерть, перерізали собі вени. Коли взяти язичництво українське, тут у нас Бог Род, від якого походять всі інші боги, він без бою віддає владу Дажбогу. Так був Бог війни, який зображили у вигляді меча. Тобто кожен із язичницьких напрямків пов'язаний з національною культурою і традицією. Всі ми знаємо, що зміна, колосальна зміна, відбувається в 988 році, коли приймається християнство. Але хочу звернути увагу, знову той же принцип. Християнська ідея сприймається лише тоді, коли відповідає національним традиціям. Український світогляд до того часу вже сформований. Це сприйняття світ через відчуття, розум, реалізацію через сильну волю і орієнтацію на цілеспрямованість. Звертаю увагу, у нас починає формуватися і розвиватися софійне християнство. Є праця митрополита Іларіона про закони благодать, і там описується про особливості українського християнства. Причому це християнство відрізняється як від католицького, так і від візантійського. Хоча зазнає впливів і католицького. Наприклад, в Десятинній церкві мощі святого Кліментія, він вважався покровителем міста Києва, а це був один із римських пап. Сама
Я хотел бы напомнить нашим телезрителям, что они могут присоединяться к беседе, задавать вопросы. У нас постоянно интересные гости, и много нового можно узнать и услышать, и открыть для себя того, чего вы в Гугле не найдете. Так вот, как вы сказали, христианство и любая религия накладываются и взаимодействуют с тем этносом, у которого она находится. Соответственно, ежели у нас сформировалась своя ментальность, и нам равноапостольный князь Владимир привез сюда христианство, похрестил Русь, должно было произойти какой-то симбиоз, взаимодействие, и в итоге мы что получили? Какую особенность?
Значить, ми отримали християнство, яке називається київським, його ще називають софійним християнством. Тут важливо, наприклад, коли звернутися до західного християнства, там місто Рим – це перше місто і столиця християнства. Тому це всесвітнє християнство. Коли взяти Константинополь, там правильне християнство, це ціля православ'я. Тобто ідея месіанства. А от коли звернутися до софійного християнства, київського, українського християнства, воно мало впливи і католицькі, і православні, і язичницькі. Все це синтезувалося і появився наш напрямок християнства. Софія – це практична мудрість. Коли ти щось проголошуєш, ти реалізуєш.
І це видно в світосприйнятті. Наприклад, Іларіон пише, що русини, так називали тоді українців, сприймають через відчуття, в серці повинна виникнути любов, потім осмислюють це через розум і реалізують через свою діяльність.
То есть у нас не получилось инквизиции, не получилось крестовых походов, мы не сжигали массово ведьм. Это из-за этого, из-за того, что у нас мудрое христианство, или из-за того, что мы, в принципе, адекватнее были, чем средневековая Европа?
Ну, я би не... Ні, я б не ідеалізував, скажімо так, українське християнство. Всі ці процеси були, особливо при переході від язичництва до християнства. Єдине, що був процес знищення.
То есть жгли мы их все-таки.
Єдине, що на цьому увагу не акцентують. Це таке національне сприйняття. Коли кажуть про інквізицію, о, це було у інших народів, да, ми про це будемо говорити. А коли кажуть щось про щось наше і про цей перехід від язичництва до християнства, він був доволі болючим. Тут на це дивляться так, крізь пальці. Хочу повернутися до цього підходу. В центрі такого християнства оказується людина. І ще визнається рівність всіх народів перед Богом. Наприклад, митрополит Іларіон не сприймав ідею месіанства, чи то Риму, чи то Візантії. Він казав, що благодать дає народу Бог. І кожен народ отримує благодать тоді, коли це вирішить Бог. Оця ідея рівності всіх народів – це було те, що унікальне і характерне для київського християнства. Ще цікава річ, пов'язана з київським християнством, саме християнство в наших теренах починає формувати у людину свободу вибору. Тобто, вперше саме людина вирішує, що їм робити: виконувати своє призначення, дане від Бога, іти там, ставати ремісником, селянином, князем, кожен виконує свою функцію, або робити те, що вона вважає за потрібне. Ну, в ті часи це вважалось гріх, і за це нести відповідальність. Ось поява ось цього принципу свободи вибору – це те, що внесло на українські терени саме християнська традиція.
Легко ли язычники отказывались даже хотя бы вот внешне от своих культов и становились христианами? То есть кланяться мечу или осенять себя.
Скажіть, будь ласка, а легко ті громадяни, які виховані в СРСР, відмовляються від принципів, в яких вони виховувалися? От пройшло 23 роки, так же, української незалежності, і зараз тільки починаються ті зміни в українському суспільстві, які в інших країнах відбувалися раніше. Мені здається, це був дуже болісний процес. Але цей процес був пов'язаний з поєднанням язичницьких традицій і християнських в єдине ціле. Я хочу звернути увагу на таку особливість. Місто Київ і його архітектура просто відображує цей український світогляд. Найбільша святиня – це Києво-Печерська лавра, це Софія Київська і Собор Архистратига Михаїла. Києво-Печерська лавра, що це за символ? Це символ, коли людина зосереджується на своєму внутрішньому світі і поєднує його в єдине ціле. З іншого боку, звертаю увагу, Софія Київська – це вже коли людина готова практично через своє життя реалізовувати цю єдність, любов до Бога і розуміння. А Михайлівський собор – це символ сильної волі.
Мы разве что-то создавали сами? Мы, может, просто переписали константинопольские книги, нам сюда присылали митрополитов, и они научили нас, темных неучей и варваров, свету науки.
Значить, давайте так. Українці як етнос формуються в третьому, другому тисячолітті до нашої ери. У трипільців вже була своя писемність, розшифрована Суслопаровим. І ось всі ці наработки були використані. Крім того, з приводу зовнішніх впливів, ну, наприклад, є цікава річ. Десятинна церква побудована по архітектурі Охридського патріархату, це Болгарія. Священники не могли розмовляти у нас грецькою мовою, бо ніхто б не сприйняв. Болгарська, стара болгарська, дуже було близько до русинської. І що саме цікаво, в візантійських джерелах не писалось про охрещення Київської Русі. Чому така держава не могла гордитись цим конкурентом? Мені здається, у нас була своя багата традиція, яку використовуючи і використовуючи світові досягнення, ми пішли далі шляхом розвитку.
То есть 988 год христианство, получается, уже было не ново, да? Была и Ольга пыталась.
І був ще Аскольд і Дір.
То есть, в принципе, уже христианское лобби должно, по идее, здесь быть очень развито.
Ну, християнські впливи вони були, але не було до 988 року підтримки держави.
Христианство была ведь более передовая, морально высокая религия, чем то, что существовало здесь, в дохристианский период.
Справа в тому, що, знаєте, неважливо, як це називається, християнство і язичництво. Важливо, що воно несе і що хочуть пропонувати ті, хто ведуть проповідь. Наприклад, християнську проповідь можна побудувати так, що Ісус Христос помер за ваші гріхи, бо ви творчі, ви неповторні, ви унікальні. І ваше завдання – розвивати свою творчість і виходити на рівень Бога. Можна так давати християнство, а можна сказати по-іншому, що ви з народження грішники, раби, Бог за вас помер, але ви продовжуєте грішити, тому ви є рабами Божими і ніякої творчості нема. Так точно і те ж саме язичництво. Все залежало від того, що люди вибирали, як трактували. Той же самий шведський варіант. Меч, смерть, війна – це засіб попасти в рай. Український варіант орієнтується на те, що одухотворена природа, все є духовне, і це вже абсолютно інший підхід.
То есть мы обрели очень многое христианством, но, наверное, что-то и потеряли, потому что в то время был большой выбор у князя Владимира из религий, которые набирали оборот. Правильно? Был и ислам, был хазарский каганат, который был и иудейский, иудаизм, и был выбрано христианство. Ну, мы не будем его критиковать, это его дело, что он выбрал христианство. Вот скажите, вот если так пофантазировать, да, решить, что мы потеряли, что бы мы могли обрести, став мусульманами или католиками, или иудеями. Может, нам бы Америка лучше помогала сейчас.
Давайте тоді звернемо
И может быть, еще не, ну, можно и поменять что-то, перекреститься в иудеев.
увагу на основи того, що дає католицизм, і того, що дає православ'я. Коли взяти католицизм, то тут великі впливи Томи Аквінського. Він окатоличив Аристотеля. І в результаті на перше місце він поставив розум. Оце ідея розуму.
То есть он взял формальную логику Аристотеля.
Да. І там ще інші підходи. Ідея розуму орієнтується на те, що ти спочатку сприймаєш все через розум, а відчуття підпорядковуються.
Він поєднав розум і віру. Крім того, звертаю увагу, у католицької церкви Ватикан – це окрема держава, і всі інші також окремо. Світська влада відокремлена від релігійної влади. І між ними була постійна боротьба за панування. То папа посилав були, то був авіньйонський полон цього папи. В результаті люди звикають до свободи вибору. Або ти підтримуєш короля, князя, і за це несеш відповідальність, або ти підтримуєш, скажімо так, папу римського, і за це теж несеш відповідальність, іноді своїм життям. Тому ось цей раціоналізм, свобода вибору. Крім того, оця 30-літня війна між протестантами і католиками привела спочатку до терпимості. 30 років повирізали один одного, а потім прийшли висновку, що нікуди не їдеш, треба жити разом. А потім виникла толеранція. Оце ті риси, які приніс католицизм, і треба віддати належне католицизму, система освіти в християнській системі католицизму стояла на доволі високому рівні. Коли Україна попала до складу Австро-Габсбурзької імперії, там священники повинні мали мати відповідний рівень, а той, хто мав більшу посаду, той повинен був мати університетський рівень. Все це, скажімо, католицькі традиції впливу. Коли звернутися до православних, то тут був трошки інший підхід, тут були ідеї Платона. Причому в ідеях Платона саме ідея, вже ідея християнства ставилась на перше місце. Але є особливість. Константинополь був і духовним центром, і світським центром. Офіційно духовна і світська влада складали цілісність, але насправді світська влада практично контролювала цей процес. Вона була тим патроном, яка захищала церкву. В результаті, да, в результаті оцей виступ проти світської влади одночасно трактувався як і виступ проти церковної влади.
Так называемый цезарепапизм, в чем нас обвиняют.
Тому казати про те, що в православ'ї могло на той час візантійського варіанту розвиватись свобода вибору і ось такі підходи, чи або толеранція, це, скажімо так, ставиться під великий сумнів.
А сейчас, вот если мы вот на современность перейдем, есть смысл тогда сейчас Петру Алексеевичу одевать клобук на себя патриарший и говорить: я буду вам и президентом, и патриархом, потому что у нас тут идеи Платона <laughs> и константинопольские. И сошлется на вас, скажут, Иван Нагиленко сказал все. То есть или все-таки нам надо выбирать вот этот католический путь разделения, мол, отдельно.
Справа в тому, що вже відбулося відділення у нас давно світської влади від церковної влади.
Как бы так, да.
Ні, воно відбулося офіційно, вони вже розділені, і світська влада, і церковна може впливати одна на іншу. Крім того, є особливість України. Був Київський патріархат, були українські традиції, але тут були впливи католицького патріархату і були впливи московського патріархату. До речі, московський патріархат сприйняв усі ці візантійські традиції без будь-яких змін. Оця месіанська функція Москви, наприклад, Київський патріархат.
Третий Рим.
Да, Київський патріархат – це Київ – це другий Єрусалим, а Дніпро – це другий Іордан, духовний центр. А Москва – це оцей світський центр. Третій Рим, а четвертому не буде. Є цікава особливість.
Ось цей підхід, про який ви кажете, поєднання світської духовної влади, це епоха середньовіччя, ну, 17-16 століття від сили. Тоді, наприклад, коли ти народився в межах Речі Посполитої, тебе хрестили православним, навіть коли ти поляк, ти стаєш українцем. Коли українцем народився, тебе хрестили католиком, ти стаєш слияння.
То есть слияние национального и религиозного.
Релігіозно було. Зараз ми від цього відійшли. Крім того, коли подивитись на українські християнські консисторії, ми маємо Українську православну церкву Московського патріархату, Українську православну церкву Київського патріархату, Українську автокефальну церкву, Українську греко-католицьку церкву. Добавимо сюди протестантські церкви, католицькі, і ми маємо велику кількість консисторій. Цікава особливість. В різних регіонах вони мають різні переваги, але коли взяти по всій Україні, вони беруть тільки чверть населення. Недолік, можливі релігійні конфлікти, але перевага. В таких умовах у людей випрацьовується толеранція. Тому, скажімо так, в наших умовах даних світська влада від церковної відокремлена капітально. І населення, маючи людей різних консисторій, починає сприймати це як різна форма звернення до Бога.
Ну, помните, к нам сюда Ющенко возил вселенского патриарха Варфоломея, привозил, говорит, все, будем делать здесь поместную церковь. Ну, правда, что-то они с патриархом Варфоломеем не договорились, и он уехал. То есть все-таки ж пытается власть влиять на эти церковные вопросы.
Ну, для будь-якої держави гарно, коли є духовний центр. Духовний центр, він більше об'єднує, створює єдину цілісність. Зараз в Україні, я думаю, ідеальні умови для того, щоб продовжити цю роботу. Але
То есть создание единой поместной церкви.
єдиної помісної церкви.
А что нам брат старший скажет, северный?
А справа в тому, що коли звернутися до старшого брата, він в 16 столітті запросив Константинопольського патріарха і почав вимагати, щоб виник патріархат московський. А коли той відмовився, він просто його в тюрму посадив у себе і тримав.
Да, но мы должны сказать телезрителям, что русская церковь была около полтора столетия в расколе, тоже от Константинопольского в то время. И приехал тогда патриарх сюда, и чудом, чудом Россия потом получила свой отдельный патриархат. Правильно? Или не чудом все-таки?
Да, чудо, да, чудо, чудо, але чудо фінансувалося. Воно базувалося на тому, що тоді ж Константинополь під владою Стамбулу, як і зараз.
То есть я вас перебью, 400 лет прошло, а в способах работы ничего не меняется, <laughs> ребят.
Так, не змінюється. Але тоді просто прислали султану золото, міха, і він дав наказ патріарху підпорядкувати Київський патріархат московському. Цікава річ, про яку не кажуть і не звертають увагу. Коли про це дізнались представники інших помісних церков, вони виступили проти цього патріарха, і цього патріарха з цієї посади зняли. Хоча вже впливати на територію, контрольовану Росією, вони не могли.
Значит, если у нас так пока все сложно, много конфессий различных, христианских, и между собой они дорогу не делят на крестном ходу, дерутся за храмы.
Ну, зараз стало м'якіше, зараз толеранція.
Ну да, давайте посмотрим еще, как оно будет, учитывая сложившуюся военную обстановку. А то, может быть, нам вообще бросить это христианство, как навязанную религию, привезенную нам непонятно откуда, и возродить нашу старую добрую веру, объединить нацию, будем поклоняться Перуну. Да, в принципе, какая разница, кому молиться, правильно, как вы говорите. Главное, чтобы нас учили добру, радости и пониманию.
Давайте так, ми живемо в 20-му, 20-й, початок 21 століття. Є ті глобальні процеси, які впливають на всі країни. Той, хто орієнтується на ці глобальні процеси, той модернізується і йде в ногу з часом. 20 століття показало, що немає ідей, які б могли просто вирішити проблеми людства. Появилось дуже важливе рішення. Як би ідеї не називали, саме головне, що в центрі ідеї стояв гуманізм. Ота любов до ближнього, на яку орієнтується те ж саме християнство. І от зверніть увагу, коли в Україні починалася ця ідея гуманізму закриватись, коли орієнтувалися на кланову систему, на те, щоб дивитись на людей як на засіб виробництва і заробляння грошей, відбувається помаранчева революція, відбувається революція гідності. Тобто я хочу звернути увагу, що кожна людина має право сама, самостійно вибирати собі напрямок. Вона може бути християнином, вона може бути юдеєм, вона може бути мусульманом, вона може бути язичником. І саме головне, щоб держава цей процес не контролювала. Бо коли держава починає цей процес контролювати, вона контролює тільки із своїх державних інтересів. Яркий приклад та ж сама Російська імперія. Петро І ліквідував патріархат і установив синод, установив чиновників. В результаті це сильно ударило по християнству. Тільки у Московського патріархату була традиція дозволяти порушувати тайну сповіді, бо вони були державними службовцями, коли щось було проти держави, вони повинні були донести. В інших консисторіях це не робилось. Тому я вважаю, що держава ці процеси може тільки регулювати, тобто встановлювати так, щоб люди не вважали, що людина з іншим поглядом не має права жити поруч і не виникало кровопролиття. А вже сам процес вибору і реалізації це треба залишати за особистістю. І тоді люди вирішать, кому який варіант найкращий. Я думаю, тоді не буде проблем. І тоді кожен буде орієнтуватися на ту саму любов до ближнього, любов до Бога, тільки буде вважати, що для когось краще католицький варіант, для когось православний, для когось греко-католицький, для когось язичницький.
То есть какое-то время вот популярное, вот Дажбоги, рун веры, то есть вот это сейчас чистый авантюризм.
Я не вважаю, що це чистий авантюризм, це спроба повернутися до, скажімо, язичницьких традицій. Це може навіть розочарування в тій системі, яка є.
Скажите, пожалуйста, Иван, а вот есть к чему возвращаться? Ну, насколько вот известны правила культа вот того тысячелетнего назад? Вот откуда? Вот мы сейчас знаем, у нас установлены правила церковные, богослужебные, выписаны, все. А к чему возвращаться нам? Вот если вот даже тем людям, которые хотят возродить до христианское язычество, да, к чему?
Язичницьке.
Це процес складний, тому що, по-перше, язичництво нищилось при переході до християнства. Це було. По-друге, письменних джерел практично не залишилось. Є в основному тільки археологія, але є ще українська національна традиція. І звертаю увагу, язичництво вплелось в те ж саме християнство, бо багато свят, які є християнськими, одночасно є язичницькими. Як цей процес буде йти у людей, що вони будуть творити в напрямку тої ж самої рун віри, язичництва, це вже залежить від їх морального стану. І від того, що вони ставлять за собі за мету. Для прикладу, є такі вислови: хочеш стати мільйонером, створи релігійну секту. Все. Тобто, коли керівник буде орієнтуватись справді на духовний рівень розвитку, і він сам перейде через якісь етапи, то він може комусь допомогти. Коли це людина, яка буде прагнути заробити гроші, то це буде абсолютно інший підхід. І неважно, як це буде називатись це християнством, юдаїзмом чи язичництвом. Результат буде той же самий.
Давайте еще кратенько пройдемте, знаете, по какой религии? В 17 году, 1917, к нам пришла новая власть. Они быстро себя объявили атеистами, сказали, нам попы не нужны, посбрасывали колокола, поразрушали храмы и поняли, что есть вакуум. Тогда они построили пирамиду, внесли туда нетленные мощи, стали этим нетленным мощам поклоняться, звезды, портреты, праздники, даже, помните, звездины такие были вместо крестин. Вот оно вкоренялось, вкоренялось, вкоренялось. Вот как нам теперь победить вот этих неоязычников?
Хочу звернути увагу, будь-яка традиція знову реалізується там, де є база. Є прекрасний російський філософ Бердяєв, і в книжці «Судьба Росії» він описує всі ці процеси. Він звертає увагу, що білогвардійці і комуністи, які між собою воювали, вони були відмінні тільки по формі. У одних самодержав'я, православ'я, народ і месіанська функція. Чому Російська імперія існує? Тому що ми світу ми несемо правильне християнство. Українці неправильні християни, бо вони, наприклад, обливаються відмінність обряду. Все. Поляки взагалі ще гірше. Звертаю увагу, коли...
Это вообще слуги сатаны, <laughs> по моей версии.
Ну, да. Звертаю увагу ще на таку особливість. Коли почали будувати комунізм, то в школах і скрізь дітей вчили, в скритій формі, але вчили, що росіяни є старшим братом в СРСР, тому що всьому світу несуть передову комуністичну ідею. А реалізується ця комуністична ідея православ'я через царя-батюшку, а тут через генерального секретаря. Тобто комунізм прийняв чисто російські форми. Єдине для того, щоб його сприймали інші, йому дали назву радянський, завуалювали. Тому чим швидше українське суспільство буде повертатись до своїх національних традицій в формі православ'я, в формі греко-католиків, в формі язичництва, в формі повернення до національних обрядів і звичаїв, чим швидше це буде модернізовано, тим швидше ми звільнимося від, скажімо так, цієї комуністичної ідеології.
И давайте еще следующий вопрос такой. Роль церкви вот сейчас. Мы переживаем, ну, сейчас по-разному называют, в том числе новая отечественная украинская война, война за независимость. Вот. И сейчас роль церкви в формировании единой нации, в сплочении нации. Какую вы бы отвели?
Ну, я вважаю, що тут знову важливо, що ставить церква на перше місце. Коли вона вважає, що кожен народ є богообраним і для чогось призначеним Богом і отримує благодать, відповідно, вона буде цю ідею підтримувати серед своїх вірних. На цій базі буде розвиватись любов до ближнього, на цій базі буде розвиватись патріотизм, на цій базі буде розвиватись толеранція. Коли церква буде вважати, що даний народ – це відгалудження якогось іншого народу, тобто є великороси, большие росіяни, є малороси, неповноцінні росіяни, які зазнали впливу поляків і німців, як це стверджується в руському мірі, то тоді така церква буде...
Русский мир — это чуди мордва, я так понял.
Так, но зараз це стала концепція офіційної Росії, то, відповідно, така концепція буде ставити на перше місце державницькі інтереси, на перше місце шовінізм, і така церква свідомо чи несвідомо буде нести той же розкол, протиріччя і ненависть.
Там, да, где-то? Ага.
Тобто, знову, або сприйняття оцих основних постулатів і прагнення його реалізувати для християн – це любов до Бога і любов до ближнього через життя людини, церкви і взірець. Тоді це відповідний розвиток, патріотизм, толеранція або підміна цих понять. Ми найкраще, бо ми несемо всьому світу там православ'я, ми руський мір, чи ми, наприклад, представники якоїсь іншої релігії, то тоді ненависть, протиріччя і зіткнення.
То есть церковь должна не забывать про главную заповедь о любви к ближнему. У нас в гостях был Иван Нагиленко, историк-публицист. Спасибо большое, что посетили нас и рассказали нам очень много интересной и полезной информации. Телезрители, оставайтесь на канале СК1, мы смотрим сюжет и возвращаемся через несколько минут в студию.
На території Спасо-Преображенського кафедрального собору освятили обладнаний медичний автомобіль.
На прохання керівника медичної установи за номером 3001, яка сходиться у північному тому, північно-східному регіоні нашої держави, там є польовий госпіталь. Ми передаємо цей автомобіль від нашої єпархії. Нехай цей автомобіль допоможе, щоб було менше тих, хто загинув. Нехай рятує життя.
За словами владики Никодима, церква постійно молиться за мир і спокій в нашій державі, а також намагається в міру можливості допомагати морально і матеріально. Після освячення медичний автомобіль одразу відправився в перший медичний батальйон Артемівська.
Авто купили, то есть за собранные деньги.
Покупали, но и за границей привезли. Купили за границей, как сейчас все делается в основном. Перекрасили, подготовили, технический стан привели. И вот сейчас отправляют.
Зазначимо, що це вже другий реанімобіль, котрий Житомирська єпархія відправляє на схід України. Марина Вишинська, Ганна Листопадська, телеканал СК1.
Рятувальники та церква об'єднують свої зусилля заради безпеки мешканців області. З початку року на Житомирщині спостерігається значне збільшення кількості пожеж, деякі мали смертельні наслідки. Державна служба з надзвичайних ситуацій нагадує про причини загорянь.
Велика кількість пожеж виникає в даний час при спалюванні сухої трави, очерету. Від нього загораються господарчі будівлі, житлові помешкання. На даний час у нас в області виникло 1256 пожеж. В вогні загинуло 56 громадян нашої області.
Напередодні травневих свят, коли населення масово відпочиває на природі, керівництвом управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області спільно із настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору отцем Богданом підписано звернення до населення, текст якого буде використовуватись під час проповідей, а також поширений у ЗМІ.
Церква не тільки молиться, а й закликає вас всіх, дорогі, не будьте байдужими до свого життя і до життя тих, хто вас оточують.
Рятувальники проводять профілактичну роботу, зокрема рейди населеними пунктами, де мешкають неблагополучні сім'ї та самотні пенсіонери. Проте нагадують, що найбільш ефективним засобом профілактики пожеж є знання правил поводження із вогнем.
Ми би хотіли, щоб люди не забували, що спалювання сухої трави заборонено, і воно може привести до дуже великих трагічних наслідків. А також при виході в ліса нагадуємо, що багаття можна розводити тільки в відведених для цього місцях, відведених, обладнаних, а не там, де кому хочеться.
Віктор Журавський, Євген Єсаулов, телеканал СК1.